Lanos. Саме ці фари дуже часто осліплюють вас на дорозі при встановленні лед ламп. Насправді сліплять вас не тільки Lanos, і сліпить ще велика кількість інших автомобілів, але це відео не про те, щоб назвати когось поганим, когось хорошим, а відео про те, щоб показати, що можна туди поставити і не бути тим, хто просто їздить і всіх сліпить. А чому взагалі таке відбувається? Тому що інформації дуже мало. Що поставити, як поставити. А в основному всі дивляться, що тут є світлодіод, є низька ціна і велика потужність. О, значить, я покращу. А інша частина в основному пише в коментарях, які ми погані. Але відео не про це. І прийміть до уваги, що відбивач тут в дуже поганому стані, ну, але такий є, і в ньому буду вам все показувати. Почнемо з галогену, цього світла завжди всім недостатньо, і навіть якщо брати до уваги, що тут в дуже вбитому стані відбивач, світло маємо досить ще непогане. дев'ятсот п'ятдесят люкс в центрі, і межа світла досить непогана. А міряємо трішки нижче. У нас тут майже п'ятсот люкс. І на обочину, ну, взагалі майже нічого немає, сто дев'ятнадцять люкс дуже-дуже мало. Що в такому випадку робить більшість користувачів? Заходить в інтернет або йде на базар і купує саму потужну лампу, щоб отримати максимум світла. Я це не вигадую, нам дуже багато телефонують і хочуть взяти сімдесятиватні, знайти лампи саме в таку фару і думаючи, що світло дуже покращиться. На жаль, буде трішки інший ефект. А ще є момент, що тут дуже мало місця і не всі лампи, особливо з блоками, сюди стануть. Тому лампи з великою потужністю ми завжди ставимо в лінзу. А для чого виробники роблять аж чотири лампи з величезною потужністю, ну це вже, на жаль, не до мене питання. І ми встановлюємо сюди цю лампу, маємо величезну потужність п'ятдесят сім ват, але маємо ось таку картину. Камера дуже чудово зараз показує лишнє світло, яке йде все по очах. Так, тут йде три тисячі чотириста люкс майже, це дуже багато в порівнянні з галогеном, там було дев'ятсот п'ятдесят, але це все світло, воно йде по очах. Тому така потужність, вона для відбивача нічого корисного не дає. Вам то воно, можливо, і дасть щось корисне, але для всіх інших, ну, тут корисного дуже мало. Якщо ви вже хочете сюди щось поставити і без якоїсь шкоди для інших, то потрібно брати щось типу ось таких ламп. В них потужність до тридцяти ват і максимально правильне світло, яке може бути. Конкретно це бренд DriveX ем е нуль сім. Ви можете обрати інші лампи, головне, щоб вони були не сильно потужні і мали правильне розположення світлодіодів. Тому що ви можете що тут побачити, що тут побачити, є світлодіоди, звісно. Але навіть тут вони розташовані на одній лінії майже, коли тут вони розташовані на різних лініях. Лампа підключена, тридцять ват потужність.
І ось така картина. тисяча вісімсот люкс – це цифра не така величезна, як в минулих лампах, але це досить хороший приріст, е, в два рази і без якоїсь шкоди іншим. Зверху на верхньому датчику двісті п'ятдесят люкс всього лиш, на галогені там було в районі ста п'ятдесяти. Тому різниця та, що йде по очах, її майже немає. Трішки нижче потрібно буде опустити фари, ніж вони були на галогені, і їздити, мати, ну, сильно покращене світло без якогось фанатизму. А, і трішки нижче тисячу люкс, і на обочину на галогені тут взагалі не було, а тут буде триста вісімдесят люкс. Тому до чого ми прийшли? Потужні лампи типу шістдесят ват ми відбивач не ставимо, особливо в аш четвертому цоколі. А четверта лампа – це взагалі сама важча лампа в виробництві, тому вона не може коштувати дешево. Я конкретно раджу такі лампи, їх роботу ви побачили, а ви можете звернути увагу на будь-які інші, головне, щоб там було хоча б до тридцяти ват потужність, і вони не коштували за триста гривень. За триста гривень неможливо зробити нормальні лампи. В основному хороші типу таких ламп будуть коштувати в районі двох тисяч гривень.